Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо сьогодні будемо ми розглядати дуже корисне питання у вигляді казки. Але перед тим беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки, тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте собі горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. Що ж за таку корисну казку я вам підібрала? Напевне, ви всі задумувались над тим питанням, чули багато разів, як вам кажуть «Я тебе люблю». І задумувались, за що ж мене люблять? І сьогодні ми у цій казці почуємо відповідь. Дорослі вже знають, а вам, діти, буде це для користі, щоб ви теж знали, чому вас люблять. Ну що ж, починаємо. Чому ти мене любиш? Дівчинка брала цуценя на коліна і шепотіла йому в саме вушко: «Я так тебе люблю». О, дівчинка любить мене, тому що я пухнастий, гарний, думало цуценя. А коли воно кумедно перекидалось через голову, щоб її порадувати, дівчинка сміялась і казала: «Я так тебе люблю». О, вона любить мене, тому що я смішний, раділо цуценя малюк. І коли приносив її капці або знаходив втрачені речі, вона гладила його по голівці, цілувала в його мокрий носик і казала: «Дякую, я так тебе люблю». О, вона мене любить, тому що я слухняний і справжній помічник, було впевнене цуценя. Його дуже тішило, що дівчинка його любить. Воно було готове зробити все, щоб їй сподобатись. О, я стану для неї ще гарнішим, я стану для неї ще слухнянішим, я стану для неї ще кориснішим.
Але ж як же йому стати ще гарнішим? Цуценя стало посеред кімнати і оглянуло її. Хм, коли дівчинка причісується, її волосся стає пухнастим. А де ж її гребінець? А, ось він на вікні. Цуценя стрибнула на стілець, а звідти на підвіконня. Ой! Квітковий горщик упав на підлогу, і земля розсипалась. Треба швидко все це прибрати. Малюк спробував зібрати землю в горщик лапками, але замість цього тільки забруднився. Ой, засмутився він, глянувши на себе в дзеркало. Тепер я більше не пухнастий і не гарний. Потрібно все терміново виправити. І він потягнувся до глечика з водою, щоб відмитись. Бзинь! А глечик впав і розбився. А на підлозі тепер була ще й калюжа. Що ж я накоїв? Злякалось цуценя. Тепер дівчинка побачить, що я до того ще й неслухняний. Саме в цей момент грюкнули вхідні двері. Цуценя здригнулось, злякалось і сховалося під ліжко. Йому зовсім не хотілося, щоб дівчинка побачила його таким. Обережно визирнувши зі своєї схованки, малюк знову мигцем побачив своє відображення. Тепер на нього із дзеркала дивилося брудне, перелякане і сумне цуценя. Усе, приречено подумав малюк. Я вже не пухнастий, не гарний, не слухняний і не смішний. Тепер вона мене не буде любити. Ого! Оглянула кімнату дівчинка. Так набашкетував, що сам злякався. Ось ти. Як же я тебе люблю, мій маленький шибенику. Я ж більше не пухнастий, не гарний, не слухняний і не смішний, підняло вухо цуценя. Чому ж ти мене любиш?
Ох, дурненький, засміялася дівчинка. Я тебе люблю, тому що ти – це ти. Ось така проста відповідь. Чому ти, я тебе люблю? Тому що ти – це ти. Просто так. Ну ось і все. Ось вам така корисна казочка. А ще більше корисних казок ви можете знайти в цій книжечці. Ось так. Вам казка, а мені що? А мені, як завжди, вподобайка, підписка, хто ще не підписаний, і дзвіночок. Ну все, пока-пока. Я пішла готуватись до інших корисних казок.